Доброго дня. Стали телефонувати люди і дуже питають, хто там, багато хто дзвонить, хто в мене ще не в броні. Це цього малого я звала Нахалом. Біжи відлови симулянта. Наступний буде симулянт. Я звала Нахалом від сьогоднішнього дня. Він не нахал, він інтелігент. Він такий гарний хлопчик. <laughs> Мамін. Він дуже чемний, він такий крупний, крупний, породний. Ось таке в нього забарвлення, такий хвостик. Тіше, тіше. Ну що, ну що, ну що, не хочеш. Жарко йому. Він гарний, він гарний, він дуже такий, велика виставкова перспектива в нього. Кажу, біжи відлови симулянта, він в них не розбирається, поняли? Щас буде нести кого-небудь. Коротше, цей малий для продажу, він не в броні. Він наразі для продажу. Він доступний для броні. Шукаємо гарних мам-пап. Да. Ми шукаємо гарних мам і пап. Гарну сім'ю, яка буде піклуватися за цю дитину. Він врівноважений, він чемний, він класний пацан. Інтелігент, він інтелігент. Має попасти в інтелігентну сім'ю, яка бажано буде займатися виставками. Метка, що пацан є. Отакий касатун, отакий вухастик, отакий касатун, отакий мамин касатун. Інтелігент. Хто тут? Симулянт. Наступний симулянт. На цього тащи. Лисенятко знаєш, яке чи ні?
Найдем.
Та там меточка є у нього. Симулянт. Він також ще наразі не в броні. Він вільний для продажу. Вільний, ми шукаємо батьків, шукаємо гарну сім'ю. Бачите? Оце такий артист. Це артист. Це артист-симулянт. Він такий, оце, його посадили, коротше, я казала, що отакого. Він буде сидіти на ручках, такий мамін. Такий мамін, такий гарнюший мамін. Отакий, давай сюди, симулянтик. Покажемо всякі. Вухо постав. Зараз всі будуть писати, що в тебе знову вухо впало. В тебе воно стоїть. <laughs> Ой, мамин, хороший, такий ляпочка. Такий ляпочка, такий жулік. Такий жулік я вам передати не можу. Отакий. Бачите, вуха стоять. Він симулює, він не хоче нікому їх показувати. Каже, як мене батьки побачать, то вони будуть знати, що я їхній, то їм вуха я покажу. Покажу його забарвлення. Гарне таке. Гарне в нього тут біленький, це триколорчик. І такий на хвостику білий кінчик. Мамин, мамин такий зайка. Ще раз симулянт. Давай сюди. Ось, бачите, все. Його можна, короче, фотографувати, отако держать. Якщо що там, ото, надо циркова, пожалуйста, він буде там. Такий ото, що надо відіграти яку роль, він все відіграє. Да? Покажи вуха, жулік. Кажи, такий касатун, ну такий касатун. Вільний, не заброньовано поки що. Вільний для продажу. Да? Також шукаємо гарну сім'ю, яка буде оце таскати його на руках, поняла? Бо він дуже любить. Бачите, він як той лебідь, все. Він такий гордовитий лебідь.
І він такий. На ручках він чудово сидить, чудово сидить. Да, мамін зайчик? Красотун. Давай. Лисенятко. Лисенятко. А хто у нас ще з пацанов? Щось я... А, нет, Люцика притащиш. Покажу, ну покажу і заброньованих теж, ну а що? О, ну це милота, ну це поняли, оце любов, поняли? Оце моя любов, я не можу. Оце він мамин. Хоч бери і залиш собі, га? Якщо не знайдеться йому сім'я, їй Богу, залишу вдома. Буде такий мамин, буде такий мамин. Це такий мамин, поняли, він. Він мілаха, він дуже мілаха такий. Він такий дуже мілаха. Ось його забарвлення. Такий, в нього буде гарний. Боже. Жопа, жопа. Жопа ти, жопа моя. Весь у стружці. Оце, поняв. Він не хоче показуватися, він, мабуть, хоче залишитись вдома. Я сказала, якщо я тебе не продам, ти будеш жити зі мною, понятно? Ти будеш з мамою. Та це ще таманша. Ось, о, давайте я вам покажу зараз його. Це атаманша хоче теж на ручки просто. Дай, лисенятко, дай я тобі покажу. Ось, бачите, в нього також, отут мені подобається його, бачите, в нього тут чорненький, буде таке, буде класний соболя, забарвлення соболя. Ось він. А ну стань туди напроти штатива, гукни його, бо він відверне. Лисенятко. Красунчик, покажись туди. Ось отакий. Ага, Кент. Той Кент, блін, всі мозги виносить. То братан. Бачите, це лисенятко також вільний для продажу. По ньому є там трошки моменти, я розповім, якщо то. Гарне забарвлення. Гарне, бачите, забарвлення, дуже гарне. Коротше, цуценята, там зібрана дуже класна лінійка кровей. По батькові і по матері. Цуценята гарної якості. А ну, дай. Ну що, ти не хочеш показати, чому? Кажи, я не хочу показати, бо мамочку, ну чому мамін? Оце такий мамін, це такий мамін, ви представляєте? Оце такий мамін. Жарко. Гарнющий малий. Гарнющий. Оце хто любить там ласку, там сюсі-пусі, дитина для вас. Оце сюсі-пусі, отак будете дивитись телевізор, поняли, читати новини. Або так як у нас наразі зараз там є, ну, трошки такі моменти в країні, він оце так ляже на вас і вас заспокоїть, і все буде добре. І все буде добре. Ось він. Красотун. Тебе там видно? Ось він. Ось я, мамин красотун. Ой, мамин красотун. Ой, мамин красотун. На, тащи.
Давай.
Кого дальше?
А кого притащиш? Давай атаманшу. Або ето, або кнопку. Люцик. Люцик вже дитина заброньована. Карюха, не надо його. Це оце капець, оце капець, оце капець. Це не всидюха. Це такий, ото, знаєте, йому треба все. Двіж Париж, вся байда, двіж Париж. Щось там ото десь, кудись там м'ячики, собаки, люди, діти. <laughs> Оце, бачите, він не всидющий малий. Це, коротше, на енергійну сім'ю. Так, Люцик, Люцик. На енергійну сім'ю, але спілкуючись по телефону з на майбутньою його власницею, я можу сказати, що дитина попаде в самі ті руки, де його будуть любити, де з ним будуть ганяти. Оце бачите, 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 що робить? Люцик, передай привіт своїм новим власникам. Люцик заброньований. У нього також гарна, дуже виставочна перспектива, він дуже екстер'єрний малий. Не знаю, власники нові поки що кажуть, що немає такої, боже мой, практики з виставками, але нічого. Було б бажання, ми допоможемо. Ось такий, оце Люцик. Оце такий Люцик, оце страшний, страшний малий. Атаманша, о, звісно. Після Люцика атаманша треба було кнопку нести. Фейку, фея, фея, да, остання, виходить. Ось, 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 це капець. Це такий ж самий капець, як оце і Люцик у мене. Ось, ось, бачите, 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 ось, ось, їй також треба все. Їй треба все. Так, тише. Так, ну все. <laughs> Вона залиже, оближе. Вона така підлизуха, вона така хитруща. Я не можу. Ну, так, все, все, все. Ні, не пущу. Не пущу, я хочу тебе показати твоїм батькам наступним. Оце наші мама з папою, які, ну, в кого заброньована ця дитина. Там теж такий характер, знаєте, в сім'ї. Я ту людину знаю давно. <laughs> Там характер оце такий, оце це і атаманші, поняли? Оце, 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 оце. Там не удержиш. Там не вдержиш, як би ти не хотів. Я не знаю, що має трапитись. Ой, що ж штатив не впав, зачекайте. Вітер подув. Бачите, Тамаша, тебе навіть штатив не хоче знімати. Тише, тише, покажись. Ось, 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 ось. Там власників атаманші, я не знаю, що може трапитись, щоб вони змінилися в цьому житті. Отам шило в одному місці. <laughs> Да? Вони будуть один одного доповнювати. Да, все, все, пока, пока, пока. Ого, гіля копія. А кнопка.
Ну, последняя будет.
Фейку. Фейка буде остання. А давай, що затащи, зараз буде вирішати. Геля копія. Дама ця, що можу сказати за неї? Вона і не в броні, і не в продажу поки що. Поки її судьба вирішується від мого рішення. Я поки не знаю. І хочеться, і колиться, поки не знаю. Не знаю, мені люди кажуть, залиште, а я, ну, знаєте, я розумію, що це є відповідальність. Ну, таке теж. Вона, знаєте, як вона як вівчарка оце. В неї таке якесь поводження, вона як вівчарка, вона цікава. Також у неї гарний Такий, оно, посадила атаманшу в вольєр, почала вирішати знов. Типу, візьме мене на ручки. Оце я не знаю, за неї не знаю. Це така, вона схожа на гелічку дуже-дуже. І, ну, я не знаю. Не знаю, оце таке. Оце така кошата, оце така. І не в броні, і не в продажу, поки що її доля вирішується. Не знаю, не знаю. Залишиться. Як залишиться, то вона стопудово вийде в рінги, як не залишиться, мама, якщо не прийме це рішення, то може десь вона буде в люблячій сім'ї. І поки що її доля в моїй голові. Все. Я поки не знаю, що з нею робити, з цією малою, от що з цією малою. Думаю, на що вона таке вродилася, от на що вона таке вродилася. <laughs> Да, да. Ось, все, красота, красота. Фея. Прийшла фея. На, держи. Отак, отак. Фу, вас поки поперетягуєш, господи. Буде фейка. Моя фейка. Також гарне забарвлення, гляньте таке. Вона теж на кінчику хвостика біленьке, вона триколорчик. Ця мала вже в броні. Характер цікавий. Цікавий в неї характер, вона така терпелива дуже мала, вона терпить, терпить, потім як ляпнула раз. І всі нафіг сіли. І всі такі зрозуміли, що погано себе вели. Ось о, красуня. Ця мала в броні, її чекають. Як тільки повністю вакциную, то поїде вона до своїх нових власників. Вона чудна. Таке миловидне лічко в неї, я її фейкою називаю, да, фея? Да, мамина фею. Кажи, да, мама. Да, мама. Вона буде в нашому місті, я буду її бачити, сподіваюся. Якщо за мною не поругаються, то будуть пускати мене в хату, то буду бачити. Фейку буду бачити. У мене дочка дуже зраділа, що фея залишається в місті. Да, фейка? В неї також гарна виставкова перспектива. Бачите, вона така, ну, жіночна, вона класна. В неї дуже миловидне личико, вона гарна мала, гарна. Ну, на тому і все. Да? Козята, козято, козі, козято, козято. Скажи, сьогодні вивели братики, ото получили братики тирей. Хотіла купатися, опять лисеня не дає. Прийшлось що? Надерти дупу лисеняткові. Оце така мала, оце така мала. Все, всіх показала. Трошки світ не так падає. На фото краще видно їх екстер'єрні дані. А тут то світ, непрофесійна зйомка. Не буду ще наймати відеооператорів, знаєте, щоб показати дітей. Тим паче, що Ютуб то був мені на згадку. Ці відео то на згадку в мене. Все, всім па-па-па-па. Два фішка. Всім па-па-па-па. Гарного вечора, тихої, мирної ночі. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.